Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо е, про випадок з однією українкою в місті е, Лодзь. Це сталося в аеропорту Лодзькому. Давайте ж розбиратися, що ж відбулося після того, як жінка приїхала на свій рейс. Е, Перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і давайте переходити до нашої з вами теми. Інцидент стався в аеропорті міста Лодзь. шістдесятирічна громадянка України приїхала в аеропорт для того, щоб відправитися рейсом до Лондона. Після того, як вона прибула до аеропорту, вона побачила, що в неї є ще більше двох годин до рейсу, тобто в неї був досить великий такий запас часу. Вона вирішила десь там від'їхати з аеропорту, чи то до Лодзя десь поїхати щось подивитись, чи кудись вона там вирішила собі вийти. При цьому вона не хотіла брати свою валізу з багажем е, з собою, і вона не, якби не придумала нічого кращого, ніж сховати цю валізу в е, жіночій вбиральні того самого аеропорта. Звісно ж, сховала, там не було де її нормально сховати, вона сховала її досить погано, тому як вже там через лічені хвилини після того, як жінка покинула цей аеропорт без своєї валізи, її було знайдено, одразу ж було викликано Службу безпеки аеропорта, яка одразу ж викликала на місце піротехніків, викликала якихось там саперів, тобто запустився оцей протокол, що робити, коли в аеропорті знаходять валізу без будь-якого нагляду. Там через якийсь період часу жінка повернулася до аеропорту, і на той момент вже було повністю перевірено її речі. По камерам спостереження також Служба безпеки вже знала, що це валіза саме цієї жінки. Вони побачили, що в, до вбиральні вона заходить з валізою, а виходить вже без неї. І як тільки вона прибула до аеропорту, її одразу ж зустріла Служба безпеки, яка попросила її пройти з ними. Вони е, пояснили їй, що відбувається, вони їй пояснили, що ні в якому разі, ні за яких обставин не можна свої речі, свої валізи, свої якісь е, портфелі залишати без нагляду на території аеропорту, тому як в них є протокол, за яким вони одразу ж мають е, реагувати на, е, якби на дані предмети як на е, загрозу. Вот. І після того, як жінку допитали, вона просто сказала, розповіла свою історію, що от в неї було багато часу, вона не хотіла е, таскати цю валізу з собою, тому вона її залишила в туалеті, сховала. І е, після цього е, якби їй було виписано штраф в розмірі п'ятсот злотих. І щодо рейсу її не зрозуміло, скільки вона була е, на, якби, на цій розмові з прикордонниками і Службою безпеки. І не зрозуміло, чи вона полетіла, чи вона встигла на свій рейс, чи не встигла, але зазвичай такі процедури, вони тривають досить довгий період часу, і Я думаю, що вона просто на свій рейс не встигла, тепер вона залишилася зі штрафом, і тепер вона залишилася без, якби без польоту, тобто їй треба буде тепер купувати просто-напросто новий квиток і за ним знову далі летіти. Тож, друзі, вкотре наголошую вас, зараз якраз літній період, це період відпусток, коли багато хто з вас збирає свої речі і їде на якийсь відпочинок до різних країн. Досить часто ви використовуєте аеропорти, тож знайте, що ні за жо-, ні за яких обставин не, ніколи не залишайте свій багаж без нагляду в аеропорту, тому як, як тільки його служба безпеки якби побачить, що він залишився сам, одразу ж буде запускатись оцей протокол, і вам точно не вберегтися тоді від поганих наслідків, від штрафів, від затримок на рейс і від відміни своєї відпустки. Тож не варто псувати собі відпустку такими дрібницями, просто завжди пам'ятайте, що е, свій багаж треба в аеропорті мати при собі. Жінка, до речі, сказала, що вона не знала про, е, такі, ну, якби про такі правила в межах аеропорту, хоча там кругом розвішані е, листівки, якби про те, що свій багаж завжди потрібно тримати при собі. Е, і як бачимо, що незнання закону не звільняє вас е, від відповідальності. Тому, друзі, будьте обачними. Пишіть, до речі, хто збирається або вже був на якомусь літньому відпочинку, хто літав з Польщі в якісь інші країни. Буде дуже цікаво побачити, куди літають українці з Польщі. Тож, друзі, буду вдячний кожному з вас за лайк, за підписку і також в коментарі пишіть, звідки дивитесь це відео. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!